Вітаю всіх глядачів програми «Зверни увагу». З вами у студії Тетяна Рамус. Часто ми тішимо себе ілюзіями. Комусь так легше, а хтось просто не вміє відрізняти реальність і вигадку. Приміром, випускники шкіл цьогоріч вкотре, і про це говорять соціологи, кинулися вступати на факультети, де вчать на менеджерів керівного ешелону. Всі тішать себе думкою, що гроші в офісах великі, а робота не бий лежачого. Сьогоднішнє покоління – це покоління менеджерів. Незважаючи на те, що й так забагато випускається економістів, маркетологів, соціологів, після закінчення школи молодь обирає саме ці напрямки діяльності. А може, не варто? Адже доволі часто доводиться розплачуватися за цей вибір не лише невлаштованістю, а й власним здоров'ям. Бо офісний працівник – це не настільки вже й здорово. Ви навіть не уявляєте, скільки хвороб на нього бідного чіпляється. Якщо уявити хочете, дивіться нас далі і, можливо, навіть захочете засукати рукави та змінити фах після перегляду сюжету. Зверну увагу.
Зверни увагу представляє хвороби білих комірців або екшен топ-менеджери теж плачуть.
Бездоганно поголене обличчя, до блиску начищені туфлі, ідеально напрасована білосніжна сорочка. І все це обов'язково помітить ваш шеф. Ось така вона рожева мрія майже кожного молодого і перспективного офісного працівника. Але ентузіазм проходить досить швидко, стілець стає замалим, сон переслідує всюди, і в результаті білизна сорочки відходить на 10-й план.
Очень много людей, связанных с работой, сидящей работой, подвергаются самым различным заболеваниям позвоночника. И им желательно заниматься физическими нагрузками, то бишь это тренажерный зал или какой-то набор элементарных упражнений, которые можно сделать на рабочем месте.
Робити зарядку в 11 годин, у 2 години дня там, чи в 3 години дня. Щоб так не ходити, як я, тому що я теж <laughs> мало рухався.
Треба більше рухати, займатися спортом або хоча б робити вранці зарядку.
Вийти на двір, покурити.
Наверное, вместо того, чтобы курить, просто отдыхать.
Першу скрипку серед так званих офісних захворювань грає саме гіподинамія або недостатня рухливість. Тому мерщій, як кажуть, руки в сторони, ноги на ширині плеч. Та для початку хоча б офісне сміття винесіть. Для розминки плюс і для технічки полегшення. До речі, про розминку.
Проблему гиподинамии не можно, а нужно решать с помощью массажа, потому что каждый человек, каждый офисный сотрудник в наше время несет очень большую нагрузку на позвоночник, на шею, и все это приводит к снижению работоспособности. 15 минут массажа во время обеденного перерыва соответствует примерно 2 часам крепкого здорового сна.
Поэтому, пожалуйста.
Витратити обідню перерву на фізичні навантаження, а не на встановлення улюбленої стрілялки, важливо ще й тому, що згаданий спосіб життя може підступно висмоктувати з вас і суто чоловічу енергію.
В группу риска пациентов по хроническому простатиту попадают в первую очередь мужчины, трудовая деятельность которых связана с длительным сидением и переохлаждением. Это в первую очередь водители, сидячая напряженная работа. Это офисные работники, которые целый день проводят в закрытом помещении.
А після такого навіть улюблена дружина – лише дружина.
Знов щось не те. Ну як же мені його зустріти, щоб йому сподобатись?
Сподіваєтесь, що наступного разу ваша фантазія вже точно стане будильником для його совісті? Даремно, краще всіма можливими хитрощами змусьте чоловіка зайнятися з вами сексом. Так вам не почулося саме сексом, адже ця приємність не дає розвиватися простатиту.
Факторы, которые способствуют данному заболеванию, их очень много. Одним из ведущих это малоподвижный образ жизни, сидячая, напряженная, так называемая офисная работа, которая сопряжена со всевозможными стрессами, плюс длительная гиподинамия. Также важную роль играет нерегулярная половая жизнь.
Можна і в такий спосіб, це свіжий погляд на проблему. До речі, про погляд і зір. Чим вище ваш чоловік на кар'єрній драбині, тим товща лінза в його окулярах. І час від часу не завадило б протирати свої скельця, не лише чобіткам сяяти.
Во-первых, это как бы регулярное моргание, затем это соблюдение режима работы за компьютером. То есть если вы работаете 8 часов за компьютером, вам хотя бы каждых 40 минут нужно делать перерывы, отвлекаться.
Пам'ятаєте, куй железо, не отходя від каси. Так от покращити своє здоров'я можна і на робочому місці, головне – захотіти. А наскільки ваша робота буде сидячою, залежить лише від вашого бажання та
Фантазії, адже урізноманітнивши власні перерви та таймбрейки, ви не лише почуватиметесь як огірок, а ще й збережете власну енергію для інших занять. Ну, наприклад, для...
Сьогодні ми подбали про ваше здоров'я. Завтра буде нова тема. Всі наші сюжети на основі ваших пропозицій, які ви залишаєте на сайті www.ramus.com.ua. Продовжуйте бути активними, а ми віддячимо корисними порадами. За добу поговоримо про формат одягу залежно від приводу, тобто про дрес-код. Скільки в цій темі нюансів, але вже завтра ви будете озброєні. Обіцяємо. Дивіться архіви програми «Зверни увагу» на Play Укрнет. А зараз час прощатися. Дякуємо за увагу і до зустрічі. З вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус.